Мої хороші, я сьогодні в Ов'єдо. Бачите, біля такої пам'ятки. Йду в направленні офісу автостанції отримувати картку. І от проходжу саме тут повз таку пам'ятку. Сьогодні я, мої хороші, в Ов'єдо по справах. Проходжу по такій вуличці. Бачите? Якраз обідня перерва, всі обідають.
No sé, yo es que estaba en la camilla.
Далі дуже теж гарно. Такий теж файний райончик в центрі, добудовується ще. Такий гарненький.